Ми зайшли, скажу чесно, в таку більш потужну або агресивну інформаційну політику 9 серпня щодо евакуації. Бачили по наближенню фронту. Ми розуміємо, що все ж таки це така велика машина, там місто мається на увазі. На той час у нас було 62 тисячі населення в громаді, в місті було 48 тисяч, 5900 дітей на той час було. Да, зрозуміло, 13 900, 13 700 на взагалі дітей, але 5900 на 9 серпня – це багато. Тому з роз'яснювальною роботою, за допомогою і обласної військової адміністрації розпочали таку потужну інформаційну політику. На сьогодні, які ми маємо з вами результати? Сьогодні у нас в громаді залишилось 42 тисячі, поки що залишається, в місті 30 тисяч, дітей 1365 в місті і в громаді дітей 2600. То ми бачимо, що за такий період доволі жваво проходить евакуація. То чому ми закликали планово? Ми бачимо, що не було ні черг ні на трасі, не було черг, ні, а велика переважна більшість людей виїхала своїм транспортом, бо громада заможна, шахтоуправління працювало достатньо, у нас більше 70%, 75 або 77% мають свій автотранспорт. Тому більшість виїхала на своєму автотранспорті. Але і евакопотяг працює, і з кожного разу збільшується кількість вагонів. Якщо ми там починали планово з одного, то там зараз там і 8 буває і так далі, і більше. 22 серпня було прийнято рішення евакуювати в примусовий спосіб родин з дітьми, але у нас громада 2 міста, 39 сіл, але було прийнято рішення щодо евакуації двох якраз міст і 12 сіл, тобто з 14 населених пунктів йде евакуація в примусовий спосіб. Тобто це Покровськ і Родинське, і всі села і селища, які знаходяться між Покровськом і Родинським, між Гродівкою, Новогродівкою і Селидовим. От з того напрямку. З того напрямку взагалі всіх дітей вже вивезли. І там дуже маленька кількість людей залишилась, в принципі, які не хочуть виїжджати. Наприклад, там по селам 11, наприклад, залишилось. Але все рівно, з досвіду все рівно, якщо, не дай Боже, там розвалить їм дом, то вони залишаться живими, то вони все рівно їх вивезуть. Або військові, або білі янголи, все рівно вивезуть. Ви знаєте, що в нас працював обласний евакопункт і був шелтер, поки його рашисти не розвалили. От наші люди бачили, як вивозять з гарячих точок, яких зараз там і наші села, людей в одних капцях, без документів, в кращому випадку з пакетиком з документами. Тому вже люди надивились і зрозуміли, що треба Якось планово збирати речі, потихеньку їхати. Все буде добре, повернемося. Переселенці теж виїжджають, було їх 13 тисяч у нас, фізично в громаді мешкало. Також жваво виїжджають. Ну, ці люди вже втратили і так все, тому винаймати житло або в Покровську, або в іншому місті. Хто тримався за роботу, але бізнес виїжджає, тому або разом з бізнесом виїжджає. Комендантська година не стосується тих людей, які евакуюються. Будь ласка, хоч з 7 ранку, 6 ранку до там 8, наприклад. Ну, щоб вже не в темний час, бо і в Павлограді, так і на Дніпропетровщині також є ж комендантська година, щоб в неї не попасти, скажімо так. Тому це не стосується евакуйованих. Але це, в принципі, жорсткіша норма. Фронт наближається, ну, так, знаєте, для безпеки це потрібно робити. Було прийнято на Раді оборони, обласної раді оборони щодо з 15 до 11. В нас сьогодні як мінімум 100 людей особового складу Нацпола задіяно на патрулювання міста і тих населених пунктів. Є пункти там для порушників, які порушують, скажімо так, комендантську годину. Але поки що Національна поліція, наш РУП, веде, скажімо так, більш превентивну роботу, роз'яснювальну, щоб, ну, тобто з першого разу там людей так не чіпають. Роз'яснили, і ви все рівно бачите, що в комендантську годину в нас, ну, людей поменшало, гораздо поменшало. Але велика кількість є критичної інфраструктури, шахтарі, там декілька тисяч людей, які мають перепустки, які мають змогу переміщатися. І в цей час в тому числі. До речі, у нас вже 101 обстріл, 47 за цей рік. А номенклатура в нас спочатку, скажімо так, це «Іскандери», С-300, РСЗВ «Смерч». Вже до нас долітали декілька кабів 250-х і ФАБ 500. Тобто ми бачимо наближення вже ворожої авіації, майже 40. І дуже багато, ну, 3 зруйновано у нас багатоповерхівки, а майже 300 пошкоджених. Ну, це вікна. До речі, дякувати благодійникам, ми вставили майже 3000 вікон на зиму на цю людям безкоштовно. Але бачите, що агресор б'є і ті вікна, які вставили. У нас було два відділення. Одне відділення Ощадбанку, друге відділення Приватбанку. Вони на прийом закриваються, але інкасація банкоматів буде. Тобто гроші можна буде отримати по місту так. Також працює Укрпошта, там також такий є сервіс, можна з картки гроші зняти. Що стосується ДМС працює, сервісний центр працює, працює ЦНАП на прийом в урізаному форматі, але працює, приймаємо документи також і на паспорти. Також працює соцзахист на прийом, бек-офіс вже в другому місці релокований. Бачимо, що працюють тільки маленькі крамнички, деякі ринки, великі магазини вже закрились.
Такі як Варус, АТБ, Екомаркет. Аптеки працюють. Мінімальна відстань в одній точці – це до околиць міста Покровська 7800. Ну, майже 8 кілометрів.